Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Дякую. Дякую за цей матч. В принципі, ви зробили, виконали настанови тренера, те, що домовлялись робити на гру, виконали план і тримали темп постійно. За рахунок цього, мабуть, перемогли. Хочеться вибачитись за там не спортивні, не культурні жести наших гравців деяких. Це не спортивно, ми над цим будемо працювати.
Ну, насамперед хочу подякувати нашим Збройним силам, які боронять нашу державу і дають нам змогу займатися своєю справою. Що стосується вашого питання, ну, скажімо так, на сьогоднішній день ще команда не грає в ту гру, яку хоче тренерський штаб, тому що є і об'єктивні, і суб'єктивні причини для цього. Буквально пару днів назад до нас приєднався третій легіонер, і так вийшло, що нашу команду буквально останню неділю хлопці переболіли і ще не всі повністю набрали свої кондиції. Готувалися ми довго і, в принципі, провели плідну роботу ті хлопці, які з самого початку починали працювати ще в серпні місяці, в принципі, набрали непогану фізичну форму. Але содержання нашої гри ще бажає кращого намного. Всі розуміємо, що це тільки перші ігри, і не всі команди ще, можливо, знайшли свою гру, тому я думаю, що чим далі, тим буде цікавіше.
Ну, по-перше, хочеться привітати усіх зі стартом сезону, подякувати за це нашим захисникам. Це щастя, що взагалі ми маємо можливість зараз в такий час грати в баскетбол. Стосовно гри, чесно, важко щось коментувати, зрозуміло, там перша гра сезону, десь хотіли, може трохи перегоріли, але ну, була дуже жахлива якість гри з нашого боку. Ми там під 30-27 помилок зробили. З такою кількістю помилок, ну, неможливо там когось перемагати. Я думаю, це перший фактор, який нам потрібно виправити.
Ну і від цього пішли багато у них там легких очок і таке більше. Але це перша гра, ми побачили, над чим нам працювати, і далі будемо намагатись, там тренерський штаб буде працювати, намагатись виправити ці всі помилки.
По-перше, хочу подякувати Збройним силам України за можливість проведення чемпіонату. Вітаю всіх з початку чемпіонату, сезону. І вітаю Рівне з чудовою грою. Вони були більше агресивніші і в захисті, і в нападі, і 27 помилок, 18 програних підбірів. Дуже погана гра Говерли. Будемо працювати, будемо працювати, будемо готуватися до наступної гри.